Друзі, Зеленський сьогодні просто в паніці. Ще два місяці і його легітимні повноваження, його термін каденції закінчується. Саме тому він вчора намагався невдало звільнити Залужного. Просто коли у диктатора піджимають терміни, він починає робити якісь дивні, необдумані вчинки. І от згідно цього опитування, якщо в другий тур виборів президента України проходять Залужний Валерій та Зеленський Володимир, якого кандидата ви б підтримали? Валерій Залужний тридцять сім і п'ять відсотків, Володимир Зеленський п'ятнадцять і вісім відсотків. Більше того, також Залужний перемагає Зеленського згідно цього опитування і в першому турі. А якщо би, наприклад, в другий тур вийшов Порошенко та Зеленський, то Порошенко теж може перемогти Зеленського сьогодні. Згідно опитувань, Зеленський Володимир шістнадцять і вісім відсотків, Порошенко Петро п'ятнадцять і сім відсотків. У Зеленського рейтингу вже більше немає. Українці його не підтримують за все те, що він каже. Справа навіть не в тому, що, звісно, завтра ми не зможемо провести вибори, і в березні не зможемо провести вибори. Ситуація в тому, що як Зеленський може далі залишатись президентом, коли в нього рейтингу немає і підтримки народу? Тоді треба просто обирати тимчасово виконуючого обов'язку президента, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли тимчасовим президентом був Турчинов. Так має бути і сьогодні, і зараз. Але ж Зеленський барига вже накрався і не може зупинитись. Він не розуміє, як це йому бути без влади і без грошей тепер. І головне, що ці соцопитування були проведені е, в кінці грудня, після інформаційної атаки Офісу президента на Залужного. Тобто інформаційна атака не подіяла, а зіграла проти Зеленського. І Залужний все більше набирає в рейтингу. І це Залужний ще не робив жодних, абсолютно жодних заяв стосовно свого бажання йти в президенти. А якщо він це зробить, рейтинг ще більше виросте. А якщо його підтримують інші кандидати, то він може перемогти Зеленського в першому турі. І тому у Зеленського паніка, він не знає, що робити, тому думав вчора, що запропонує Залужному піти в ссылку дипломатам, і той погодиться. Ага, Зеленський, збирай чемодани. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал «Новини Правди». Там ви дізнаєтесь ті новини, про які не розкаже влада на єдиному марафоні.